Скільки коштує весілля в Україні та за кордоном? Якщо говорити саме про весільну церемонію, то стандартний пакет зазвичай включає переліт, проживання, саму церемонію, вечерю, шампанське і торт. У Греції така церемонія обійдеться приблизно від 2800 євро, а в Індонезії, зокрема на Балі, ціни починаються від 5900 євро. У цю суму вже входить проживання у розкішній віллі, послуги музикантів і фотографа. У Домінікані ж весілля коштує від 6 тисяч євро за стандартний пакет. В Італії ціна залежить від міста. У Римі — від 4 тисяч, у Вероні — від 3 тисяч євро, а у Венеції — від 5 тисяч євро. У цю суму входить робота фотографа. А от весілля на озері Комо коштує від 2 тисяч євро, але без музики, фото та вечері. У Чехії весільна церемонія стартує від 2300 євро, а у Франції — від 2100 євро. Проте переліт не входить у вартість. А якщо говорити про весілля в Україні, то така церемонія обійдеться значно дешевше — від 500 до 1500 євро, залежно від міста, локації і обраного пакету послуг.